Майк Тайсон. І один з хлопчиків був настільки вражений цим боєм, він був так захоплений і каже: хлопці, я колись виросту, я колись поб'ю цього Тайсона і заберу у нього пояс. Цей хлопчик був я. Але знаєте що? Але знаєте що? Що сталося в наступний момент? Ті хлопці, які поряд зі мною сиділи, вони кажуть: хто? Ти? Я такий був худенький-худенький. Говорить, ти проти цього Тайсона? Він, ну як монстр виглядав, такий чорношкірий, такий м'ясо велике. Говорить, ти Тайсона поб'єш? Як вони почали жартувати. Як це було образливо чути такі речі. Але вони не знали, що у мене дуже добра пам'ять. Я запам'ятав всіх цих, хто жартував. Пройшло 16 років. Я ж запам'ятав цих хлопців. Ну, вони вже стали дядьками. Я їх запросив до кафе, приніс з собою сумку, взяв ці сумки пояс. Той самий пояс, який тримав над собою Майк Тайсон, поставив його на стіл і кажу: на, хлопці, пам'ятаєте тоді? Вони